Канал Чарівні казки.
Піноккіо. Жив собі король, вигукнуть маленькі читачі. Ні, не вгадали. Жив собі шматочок дерева. Не такий гарний, із яких зазвичай роблять іграшки чи меблі для вітальні, а проста колода, якою тільки камін топити. Старий тесляр Джепетто вже давно хотів собі ляльку, тож і вирішив вирізати із цієї колоди. Озброївшись рубанком, долотом та терпінням, став він до роботи і потроху-троху вирізав круглу голову, хвилясте волосся, гострий носик та гарненький ротик. Тоді взяв Джепетто найтонший пензлик та намалював два великих цікавих очка, вигнуті брови, від яких обличчя ляльки одразу ж стало здивованим. Коли закінчив, старик поставив ляльку на полицю та відійшов, щоб помилуватися, і промовив. От було б добре, якби він став справжнім хлопчиком. Я б назвав його Піноккіо. Уночі в будиночок завітала добра фея в блакитному вбранні. Вона змахнула чарівною паличкою та оживила Піноккіо і прошепотіла йому в дерев'яне вушко. Якщо будеш слухняним, щедрим і хоробрим, бажання Джепетто здійсниться, і ти станеш справжнім хлопчиком. Наступного дня Джепетто мало не зомлів, коли побачив, що Піноккіо весело стрибає кімнатою. «Тату, я хочу ходити до школи», – сказала лялька голосочком, що був схожий на дзенькання срібного дзвіночка. У кишені старого Джепетто не було жодного пенні, тож він продав єдине пальто та купив абетку. Тепер Піноккіо міг піти до школи. Дорогою хлопчик почув музику. Він повернув на звук сурм і барабанів та побачив мандрівний ляльковий театр. «Піноккіо, йди до школи», – казало йому сумління, але він не слухав. Піноккіо продав свою абетку і купив квиток на виставу в перший ряд. Щойно ляльки побачили Піноккіо, вони запросили його на сцену. Хлопчик співав і танцював, та глядачі невтомно йому аплодували. Лялькар Манджафоко, кремезний чолов'яга з довгою бородою, чорнішою за чорнила, потирав руки, уявляючи, скільки монет у захваті заплатять йому глядачі. Коли вистава добігала кінця, Манджафоко закинув Піноккіо до візка разом з іншими ляльками. Але зрештою, побачивши сльози Піноккіо та почувши його сумну історію, Манджафоко, який мав добре серце, подарував хлопчику п'ять золотих монет і сказав: Віднеси їх своєму батькові та завжди слухайся його. Піноккіо заприсягся слухатись батька, подякував лялькарю та побіг додому. На жаль, дорогою йому трапилося двоє славнозвісних шахраїв. Кіт, який вдавав із себе сліпого, і лисиця, яка прикидалася хромою. Злодії не могли очей відвести від золотих монет, тож запитали Піноккіо: чи не хочеш ти мати вдвічі більше грошей? А вже ж, а як це зробити? Зрадів Піноккіо. Закопай свої гроші на чарівному полі, і завтра з них виросте дерево, усіяне золотими монетами, пояснили кіт із лисицею. Піноккіо, повертайся додому, кричало сумління хлопчика. Але Піноккіо його не слухав. Він повірив ошуканцям і попрямував до чарівного поля. Та не встиг він до нього дійти, як із кущів зненацька вистрибнули кіт із лисицею, схопили хлопчика та відібрали в нього золоті монети. Тоді злодії прив'язали Піноккіо до гілки дерева та залишили так. На щастя, поблизу жила добра фея в блакитному вбранні. Вона взяла хлопчика до себе, доглядала його з любов'ю та лікувала гіркими мікстурами. Коли Піноккіо отямився, він взявся розповідати феї про свої пригоди. Але щоразу, коли з рота виходила брехня, ніс ставав трохи довшим. Брехав Піноккіо так багато, що незабаром ніс мало не встромився в протилежну стіну. Тут хлопчик розплакався та зізнався, що збрехав. Фея йому пробачила. Вона торкнулась довгого носа чарівною паличкою, і той став таким, як раніше. Тоді фея відпустила Піноккіо додому і наказала завжди слухатись батька і казати лише правду. Та щойно Піноккіо ступив за поріг, як зустрів бешкетника на прізвисько Гніт. Я йду до країни іграшок. Там немає шкіл і не потрібно працювати. Там діти день при дні граються. І всі роблять те, що заманеться. Хочеш зі мною? Спитав хлопець. Піноккіо, повертайся додому, волало сумління. Але ляльковий хлопчик відповів: А вже ж, я залюбки піду. У країні іграшок було дуже весело. І Піноккіо з Гнітом чудово проводили час на каруселях, гойдалках, у кондитерських та на лялькових виставах. Виникла лише одна невеличка проблема. День по дню двоє нещасних хлопчаків поступово перетворювалися на віслючків. Настав день, коли вони потрапили до рук шкуродера, який вирішив зробити з їхніх шкур барабани. Піноккіо втік, стрибнувши з урвища в море. Під водою чари розвіялись, і він знов став лялькою.
Довго плив бідолашний Піноккіо, аж раптом його проковтнув величезний кит. На превеликий подив хлопчик зустрів у череві кита Джепетто, який вирушив на пошуки своєї ляльки і також потрапив до китової пастки. Скориставшись останніми свічками, Піноккіо та Джепетто розпалили великий вогонь, сподіваючись, що кит чхне. І той не втримався та справді чхнув. Тож вони кулею вилетіли назовні. Піноккіо поплив, допомагаючи виснаженому старому. Разом із ними із кита вилетів і молодий тунець. Вчепившись за нього, Піноккіо і Джепетто дістались до берега. Після всього, що з ним трапилось, Піноккіо пообіцяв батькові завжди слухатись і казати лише правду, бути щедрим та хоробрим. Аж раптом з'явилася фея у блакитному вбранні і сказала: «Твоє щире серце та добрі вчинки заслуговують на винагороду». Вона змахнула чарівною паличкою, і дерев'яна лялька нарешті перетворилася на справжнього хлопчика.